Воно таке буде. Читаємо. Читаємо і коментуємо. Обирайте свій варіант, перший або другий. Якщо ви в equation робите, то отут от панельки показані вам, да, equation. То що ми робимо? В чаті G P T згенеруйте текст з формулами у формі тексту, де зустрічаються формули в абзацах. Тож зробити те саме, що ми, ми з вами. Якісь там, от може ви будете робити свій брейнстормінг, і у вас виникнуть якісь формули, то ви скажете тоді, згенеруй цей самий текст, да, в форм, в форматі з формулами в вигляді тексту, щоб я мог його використовувати в Word. І воно має вам перетворити, і ви тоді з тим текстом, вже як я показувала, тоді е, невеличкий текст візьміть, тоді перетворюєте вручну ці формули в equation. Потім скопіюйте цей текст в Microsoft Word, конвертуйте його формулою M S Word Equation. Тепер, тепер е, перетворіть, да, ну, перевіряйте, що у вас є формули в абзацах, перекладіть його за допомогою DeepL або, ну, я написала так, Google Scholar. Ну, можете і тим, і тим способом. Ну, DeepL точно спробуйте, Google Scholar Translate, точніше, ну, вже за бажанням. Ми наступного разу, оце цікаве питання, які з цих перекладачів, от у нас три способи є: Google Translate, DeepL і ChatGPT. Що транс, транслює краще на англійську мову і навпаки. Оце треба вивчити це питання, і от ми подивимося, а потім ви вже зробите надалі висновки. От, тож, от ми беремо просто ці формули, як я показувала в абзацах, копіюємо, заганяємо в DeepL, дивимося, чи потрібна повторна конвертація. От очікувано, що буде потрібна повторна конвертація. Так само заганяєте в Google Translate і так само робите висновок, показуєте, і все це відображаєте скріншотами. Тож це е, оця частина. Тепер далі. Переклад текстів. Об'єднайте текст один з, одні, з, з, з односторінковим фрагментом з вашої статті Paper один, що містить формули, і сформуйте новий файл. Тож ідея яка? У вас текст тут маленький, а ви берете більший текст, як, ну, вашої статті, де є формули, якщо там ці формули є. Да? І ідея така, що ви вже набагато більше роботи, щоб це все перекласти. Тому перекладайте вже оцей більший текст За допомогою Google, за допомогою Python. Тож ми перекладаємо цей текст на англійську мову за допомогою проміжної конвертації в LaTeX. А для цього в Google Colab за допомогою Python блокноту docx to LaTeX конвертуєте цю статтю docx в таку саму TeX статтю, paper один один TeX. Перекладаєте отак по фрагментам формули, які просто в окремому рядку не торкаєте, а там, де є текст, отак послідовно перекладаєте, коментуєте або видаляєте вже український текст. І цей текст о, да, перекладаєте і, і потім назад оберна, ну, протилежна операція, і за допомогою оцього, цього модуля конвертуєте цю новий оцей текст, який вже тут один два, в P P один два docx. Відкри, відкриваєте цей документ і перевіряєте, чи що переклад здійснено і що всі формули конвертовано коректно. Так, ні. От можете, що, можете просто фрагмент цієї статті, скріншот зробити і написати «все коректно в мене». Чи навпаки, от у нас бачили, що не дуже коректно, тож треба було там формули розбивати на рядочки, потім кирилиця формула з'їлася і так далі. От. Тепер другий спосіб. Тож ідея, яка завдання, що, що ми будемо робити з маленьким фрагментом і що ми робитимемо з великим фрагментом тексту. Тож треба підходити, ну, уявляєте, що у вас текст там на сто сторінок. Ви ж не будете його отак от весь правити. Треба робити все, ну, все ефективно максимально. Тепер, якщо ви в MathType, для отих небагатьох, хто в MathType, от тут я панельцю ви, ви, вивела використання форми, згенерованої чат джі пі ті, в чат джі пі ті генеруєте також текст формули, в тому числі в абзацях, та збережіть в форматі TeX, TeX, як я показувала, тож зберігайте вже файл. Скопіюйте цей текст в чат джі пі ті. Цей текст, ну, в принципі, я ви бачили, що в чаті джі пі ті, якщо скопіювати текст з такими формулами, да, то він і одразу і буде в TeX. Тож ви можете або в чаті з чата джі пі ті скопіювати цей фрагмент, або з самого цього MathType, відкрити його там за допомогою блокнота чи, чи ще щось скопіювати. Скопіювати його в Microsoft Word і потім за допомогою оцього Toggle TeX перегнати його в MathType.
От. Або іншому я написала е, тег конвертера, наприклад, Green E Q. Тож, ну, коротше, перший фрагмент, перший етап — це ми беремо знову ж маленький текст і просто пере, переводимо його в MathType, MathType за допомогою оцієї Green Toggle, Toggle Tag команди, яка буде працювати в даному випадку навпаки toggle з Word, ну, з тега Word в оберному напрямку. Тут якраз показано є, ага, або ви берете одразу цей Green, Green E Q і переганяєте його в тег, переганяєте, нам треба, так, щось, щось тут я вже, ну, коротше, у нас тег, а нам треба навпаки Word, да, це я неправильно написала. Окей. Тепер скопіюйте фрагмент створеного тексту з формулою в абзацах, буфер, перекладіть на англійську мову за допомогою DeepL. А, щось я вже загубилася. Ну-ка, ще раз. Генеруйте текст формулами. Він вже в тег файлі, да? Тепер перевели його в MathType. Як там у нас було, перевели MathType, тепер, ага, от, ну що я мала на увазі, що якщо воно, воно, воно в MathType, тепер ми просто, як я вам показувала, копіюємо якийсь фрагмент цієї, з формулами і перекладаємо за допомогою DeepL. Робимо висновок, чи е, зіпсувалися формули, чи залишилися формули, чи коректно це все зроблено. Да. Отут я трошки поправлю тоді це, це от. Скопіювали, переклали. Тепер знову взяли це з буфера, зайшли в Word і тією ж самою командою перегнали в формули MathType. Продемонструйте, чи потрібно коректно, чи, чи потрібно, чи коректно конвертувалися ці формули. От те саме, що ми робили. Це маленький текст. Тепер переклад текстів з формулою всередині абзаців.
Об'єднайте, ну це вже були великі фрагменти, об'єднайте оцей текст один з одною сторінкою Paper один, так само як попередній варіант, що містить формули. Перекладіть цей текст на англійську мову за допомогою проміжної конвертації LaTeX одним вище зазначених способів. Тож ми беремо ем, за допомогою, наприклад, Grid I C, переганяємо docx в paper в tex файл, потім тут робимо отак послідовно по фрагментах переклади, це буде paper один два tex, і потім переганяємо в docx. Скомпілюйте кожен з цих текстів, ну, в Overleaf чи, чи де, в P D F, проаналізуйте, чи зіпсувалися формули при такої, в ході такої пере, пере, процесі цьому. Тут щось, да, теж. І відкриваєте docx, перевіряєте, що переклад здійснено при перекладі, що переклад здійснено і всі формули конвертовані коректно. Тож, отаке завдання. І тут в кінці є посилання на, на Google Colab, Overleaf, Google Translate і, і DeepL, все, що вам потрібно. Так, ну, оцю другу частину я тоді оновлю, завантажу, але здебільшого всі, я так зрозуміла, будуть працювати.